І hello, amigo! З вами знову Психочеп. Чудовий ранок і нова барахолочка. Чудовий у мене настрій сьогодні, блін, класний, прокинувся. По кайфу, сьогодні по кайфу. Очікування в мене нереальні, бо минулого разу, минулого тижня я нічого не знайшов. Правда, трохи подкачала погода, так, знаєте, мряка стоїть сьогодні. Ну нічого, нічого. Завтра взагалі обіцяють дощ. Я не знаю, я не знаю, як, чи буде завтра взагалі барахолка, чи не буде, бо, бо якщо дощ, я не знаю, хіба що попрусь для контента. Може, ще буде парочку таких ідіотів, як я, які прийдуть в дощ щось продавати, да? <laughs> Я не знаю, будемо дивитись. Ну, але сьогодні дощу немає, тільки мряка, і я поперся на барахолку. Все, клас, будемо шукати. Ви зі мною? Тоді погнали. Все, люди вже надивились моїх відосиків і шукають теж консольний мотлох. Ха-ха. Бо тільки що підходжу, людині дають приставочку, я так розумію, із рук в руки давали, і я так розумію, що він питав, чи є щось консольне, бо йому б так би б не давали одну приставку. Але там був фаміклон, і він від нього відмовився. Мені такий фаміклон теж не потрібний, так що я на нього теж не звернув увагу. Але прикол, то що відбувається вже консольним мотлохом обміну, це цікаво, цікаво. Так, дивіться, що взяв. Знову взяв материнку. За п'ятдесят гривень. Блін, на ті роки, коли вона випускалася, це, блін, був топ, реально, блін. Того, що проц тут. Дивіться, квад, Core два Quad Q дев'яносто чотири нуль нуль. Я так розумію, це на сімсот сімдесят п'ятий сокет, самий топовий проц взагалі, який можна на сімсот сімдесят п'ятий поставити.
Да, два слота під відяху, бачите, тут ще якийсь слайм можна, чи, чи, чи що там поставити. Охолодження взагалі, дивіться, яке класне. Ух, я дуже сподіваюся, що вона робоча. І вийде її запустити. Чотири слота під пам'ять. Блін, мать класна, класна. Все, буду, буду запускати. Ай, жаль, побитий екран. І Вокман без кришки, і Санса з побитим екраном, да. Жаль, все втрачено, все втрачено до нас. Ну нічого, будемо шукати далі, да? Я думаю, далі. Що, ще тільки ранок. Сьома двадцять вісім. Шукаємо далі. А скільки коштує?
Вот это комплектик четыреста гривен. Отличный рабочий.
Та, отлично, то понятно, тільки ціна кусається.
Ну, зато оно все делать не надо ничего.
Та ні, кнопки он. Не.
Да, он почти не игранный.
Та, ну я понимаю, но кнопка не нажимається. Добре, дякую.
А почему он подороже?
Каже, джойстик не іграний, але кнопки не нажимаються. Вже за-, залипший трошки. Від бруду, я так розумію. Почистити, звісно, можна буде, ну але за чотириста гривень, ну, я не знаю, це сильно дорого, якби кабель і джойстик за чотириста гривень. Хоч і стан у нього більш-менше, але, по-перше, може не працювати, по-друге, з залипшими це чистити треба. А за такі гроші купувати, щоб ще й чистити його, та ну. За такі гроші можна трохи краще. А скільки вона коштує?
Понятно. четыреста гривен.
Лучше тебя, блядь.
А там идет сбор. Вот сбор.
Ага, я понял.
Одна. Еще, еще, еще вон вторая еще. Вот, возле вот.
Угу.
Там полностью, там зарядка, сбор. Весь комплект пишет.
Вот же сбор идет.
Та я поняв, що воно в коробці там все разом.
У нас там зарядка, все полностью.
Угу.
Комплект.
Не сказали, сто двадцать гривен.
Отакий фаміклон за чотириста гривень. Кому треба. Приходьте, купуйте. <clears throat> От би б Famicom Mini був, да, за чотириста. Це було б супер. Я б його б забрав би. Так, постою, попродаю. Що тут? Дивіться, мій лоток. Що у нас тут цікаво? Дивіться, куча плеєрків. І iRiver, і Transcend, і айподи. Ось отакий чудовий айпод. Все, стою, продаю. Так, так, цікаво, чи є сьогодні платки там на місці, чи немає. Ну, я знову, такі були очікування у мене, а я знову нічого не взяв. Але зустрів підписника і ось такий підгончик Аміго, бачите, буде розпаковочка. Невеличка розпаковочка вдома. Так що очікуйте, буде що показати. Зараз підійду за платками, що там будуть чи не будуть. Нема нових платок. Ну да ладно. Hello, amigo! І так, подивимося, що ж я такого купив. А купив я дуже, дуже і дуже мало, да і теж думаю, блін, уже прийшовши домой, думаю, нащо я його взагалі купив? Пралка наче не працює, <laughs> вимкнена, хоч всі пишуть, поверни, поверни пралку, поверни пралку. Ну, трохи поки що обійдемося без неї. Там колись, колись поверну обов'язково. Так, <laughs> ось отаку я взяв, дивіться, материнку, да? Ох, думав я, короче, класна вона. Ну, вона та прикольна, короче, це тут а, про це, чому я її взагалі взяв? Вона вже стара на сімсот сімдесят п'ятому сокеті, ви уявляєте? Але я подивився, тут чіп Core два Quad Q дев'яносто чотири нуль нуль. Я думав, знаєте, чого я взяв? Бо я думав, що це топовий проц на сімсот сімдесят п'ятий сокет. А виявилось, що там ще якісь кращі є. І я думав, зроблю ультимативну е, машину під, е, під ікс пі, знаєте, щоб прям, ну, взагалі ікс пі, ікс пі топова була, але на сімсот сімдесят п'ятому сокеті. Але, ну, не вийде, не вийде. Яка, якийсь там може, я його ще й не перевіряв навіть. А, подивлюсь, подивлюсь, що за мамка така пе п'ять ка ер від Asus. Ну, ой, подивлюсь, що можна буде з ним, з ним зробити. Вроді і непоганий такий залізо, але, але таке старе вже і нікому не потрібне. І оце, дивіться, єдине, <laughs> що, що я купив. І ви скажете, ну а на що ти записуєш другу частину? Що ти тут будеш показувати? І, як завжди, у нас а, витягує, витягує ролик а, підписники. Ось, дивіться, перший підгончик отакий. Блін, дивіться, який класний, класний. Що це у нас, ви скажете? Це якась книжечка, да? Ох, тут ось, якщо ви бачите, тут така видавлена, вичавлена Харлі Квін. Якщо ви побачите, дивіться, видно там чи не видно? Відблискує. І це у нас, дивіться, отакий чудовезний. Прям, блін, дуже тобі дякую. Не знаю, я не записав оцей момент, бо, е, бо людина, я так розумію, не дуже хотіла зніматись на камеру. Ось, дивіться, це Бетмен, Приключення, Безумна любов. Вау, дивіться, який класний намальований у нас про Бетмена комікс. Про Джокера. І отут у нього така, бачите, мальовка така дуже своєрідна. Вау, клас, блін. Я, я в захваті від, ці, від цієї мальовки, блін, дуже класний. Комікс крутезний взагалі. Ух. Ще й так, знаєте, блін, зроблений, ну, добротно, оце чорне все зроблене. Блін, круті такі эти принти. Жаль, звісно, що на сосіянській мові, але ж... О, тут дивіться, які класні е, розмальовки. Оце я люблю ці скетчі, знаєте, я, щоб подивитися, як вони були намальовані, самі скетчі, ще не, не, не розмальовані. Ось вони такі, дивіться. На, на кінці тут, наприкінці Блін, круті. Я й сам раніше малював, а, малював татуїровки, такі, знаєте, більш мультяшні, коли працював татуювальником. І дуже полюбляю ці скетчі, як такі, як такі є. Так, і а, дивіться, і це ж ще не все. Ось іще отакий чудовий пакуночок, як ви бачили. Давайте ж подивимося, що там всередині. Всередині у нас дисочок, казалось би, така болваночка, да? Непримітна. А тут у нас а, диск на пі ес чотири. Правда, гра така ен бі ей дві тисячі п'ятнадцять. Ой, я не дуже полюбляю ен бі ей, я прям не знаю, що мені з ним робити, знаєте. <laughs> Ну, хай буде, хай буде. Так, що там далі? Далі у нас отака, отакий пакуночок, в пакуночку пакуночок. І тут іще було, оце ось класно, дивіться, два, два ще комплекта стіків. Оце на джойстик, це завжди, завжди приємно, завжди треба. Дякую тобі, дякую. Так, і давайте ж подивимося, що ще в цьому пакуночку є. Ого, тут класна, класна коробка, дивіться. Нульова, нуляча, дивіться, ще запакована. Вау! <laughs> Так, його тут наче трохи розпаковували. Давайте ж подивимося, що там всередині. Це, знаєте, колаборація була Oreo плюс Pac-Man. Так, не, не пошкодити б. Не пошкодити, боюсь, боюсь етикетку пош-, пошкодити. Так, обережно. Так, ось отакий, ось отакий аркадник. А, тут дивіться, треба знімати усю наклейку, а я не хочу її знімати. Бандай, бачите, Намко Бандай Пакмена. Зарядка Type-C. Ну, зроблено класно. <coughs> Ой, вибачте. Ай. З цією алергією. Ось отакий джойстик, дивіться. Блін, клас. Блін, реалізація дуже класна. І ще тут підвісити можна. Дуже-дуже прикольно. Але поставити мені його нікуди. Знаєте, я не такий фанат Пакмена. А, зроблена класна така штука, знаєте, на, на поличку поставити. Але, але місць, місця у мене вже майже немає. І я думаю, знаєте що? Мабуть, я її на стрімі а, розіграю. Мені так здається.
Треба так зробити, знаєте, щоб, щоб не стояла вона без діла. Отакий буде чудовий о- е, official license, по ліцензії зроблено, блін, дуже класно. Від Namco, знаєте, блін, клас. Така колаборація крутезна. Ось, дивіться, тут іще отак от мануал такий написаний, блін. Ну, блін, це, це кайфово, що зараз оце такі колаборації є. Oreo із, е, з якимись культовими легендарними іграми. Блін, зроблено класно. Але, але я, на жаль, не, по- не, не знайду місця під цей чудовий, цей чудовий подарунок. В будь-якому випадку дуже тобі дякую. Якщо я його розіграю, комусь буду дуже, не, мабуть, мабуть, дуже комусь приємно буде. Ось, ось отакі от пакуночки. Так мене мої любі підписники, любі дорогі мої, ем, порадували. Бачите, отаким чудовим, чудовим. І витяг, витягли е, ролик. Оце ось такими подаруночками. У нас, бачите, не окремий сьогодні е, підгон від Amigo, а такий він. М, Одно, одно, одне, одне з другим. <laughs> І Hello Amigo, і підгон Amigo, і все у нас Amigo. Ну, все, будемо закруглятись. Все показав. Ще раз дуже дякую вам за подарунки, а також величезна подяка спонсорам канала, всім, хто донатить мені. І все. Пока-пока, аміго.